Числа на основі нумерації. Ще в одній немає. Скільки груш буде в хлопчика? Правильно, один та один буде дві груші. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки ж півників усіх? Полічи на швидше їх. Звичайно, їх стало двоє. Лісточки полічити. Звичайно, один і один – це два, і ще три буде п'ять листочків. І грибок. Ще листочок і грибок. Скільки є усіх листків, скільки є всього грибів? Листочків два, грибочків два. Скільки ж всього було листочків та грибочків? Правильно, їх було чотири. Зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число п'ятдесят шість, один рядочок. Сума чисел п'ятдесят та п'ять. Це математичний диктант. Пишемо тільки відповідь. Різниця чисел сто та шість. Різниця чисел сто та шість. сімдесят збільшити на сім. сімдесят збільшити на сім. вісімдесят зменшити на сорок. вісімдесят зменшити на сорок. Число, яке на вісім більше, ніж десять. Число, яке на вісім більше, ніж десять. Число, яке на двадцять менше, ніж сто. Число, яке на двадцять менше, ніж сто. Ну що, готові? Давайте перевіряти. Перше п'ятдесят п'ять, дев'яносто чотири, сімдесят сім, сорок, дев'яносто, вісімдесят. Якщо в тебе так, став собі смайлика. Будь ласка, давай дізнаємося результати виконання кожного ланцюжка дій. двадцять п'ять відняти п'ять буде двадцять. двадцять додати сорок буде шістдесят. шістдесят плюс дев'ять – шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять плюс один буде сімдесят. сімдесят мінус п'ятдесят буде двадцять. двадцять плюс чотири – двадцять чотири, мої розумнички. двадцять чотири мінус один – двадцять три. двадцять три мінус двадцять буде три. Молодці, ви впоралися. Визнач, скільки в кожному числі десятків, а скільки одиниць. Дивимося. шістнадцять. Скільки в ньому десятків, скільки одиниць? Правильно, в цьому числі один десяток та шість одиниць. Наступне число тридцять чотири. В цьому числі три десятки та чотири одиниці. Число сімдесят дев'ять. В ньому сім десятків та дев'ять одиниць. Число п'ятдесят шість. п'ять десятків, шість одиниць. І останнє число двадцять вісім. два десятки та вісім одиниць. Як можна було утворити ці числа? Наприклад, шістнадцять – це десять та шість, тридцять чотири – це тридцять плюс чотири, сімдесят дев'ять – це сімдесят плюс дев'ять, п'ятдесят шість – це п'ятдесят плюс шість, двадцять вісім – це двадцять додати вісім. Будь ласка, як Тарас замінив число двадцять вісім сумою? двадцять вісім дорівнює двадцять додати вісім. Зверни, будь ласка, увагу, що двадцять додати вісім – це сума розрядних доданків. Спробуй замінити числа сумою розрядних доданків. Роздивляємося. дев'яносто чотири – це дев'яносто додати чотири. тридцять один – це тридцять додати один. шістдесят вісім – це шістдесят додати вісім. Будь ласка, наступні спробуй розкласти на суми розрядних доданків самостійно, а ми перевіримо твою роботу. Будь ласочка, попрацюй. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий перевіряти з нами. Ну що, давай перевіряти. сорок два дорівнює сорок додати два. сімдесят дев'ять дорівнює сімдесят додати дев'ять. п'ятдесят сім дорівнює п'ятдесят плюс сім. двадцять три дорівнює двадцять додати три.
вісімдесят п'ять дорівнює вісімдесят додати п'ять. На один сантиметр більше. Скільки сантиметрів стрічки витратила Наталка на закладку? Давай подумаємо, що треба зробити? Треба до довжини банту для ляльки додати один сантиметр. Отже, вісімнадцять додати один буде дев'ятнадцять сантиметрів. Відповідь: на закладку Наталка витратила дев'ятнадцять сантиметрів стрічки.